Всім доброго дня. Розпочинаємо роботу нашої комісії. Е, пропоную вибрати секретаря комісії. Е, прошу голосу... проголосувати за Людмилу Жирко. Грицький за.
За.
Не голосує.
Рішення прийнято. Е, так, у нас на порядку денному чотири питання. Перше питання про припинення договору оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності. Доповідач Юлія Грицька.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Перший проект рішення про припинення договору оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності. На адресу міської ради надійшов лист комунального підприємства «Містосервіс» від тридцятого травня щодо припинення договору оренди комунального майна. У зв'язку з чим пропонується припинити договір оренди комунального майна, укладений між Ананьївською міською радою та комунальним підприємством «Містосервіс» на підставі пункту дев'ять три договору оренди комунального майна за взаємною згодою сторін.
Є питання до доповідача? Ставимо на голосування.
Грицький.
За.
Галущенко.
За.
Рішення прийнято. Друге питання про надання згоди на прийняття окрім індивідуального визначення майна у комунальну власність Ананьївської міської територіальної громади.
На адресу Ананьївської міської ради надійшов лист Головного управління Пенсійного фонду України в Одеській області щодо надання згоди на прийняття окремого індивідуально визначеного майна, призначеного для обслуговування об'єктів житлової нерухомості за адресою вулиця Героїв України, будинок десять, квартира один три. Попередньо в листопаді місяці Ананьївська міська рада надавала вже згоду на прийняття в комунальну власність зазначених квартир. Згідно додатку, окреме індивідуально визначене майно – це те майно, яке знаходиться безпосередньо в цих квартирах, на які надана вже згода на прийняття. Тому, відповідно, пропонується надати згоду на прийняття окремо індивідуально визначеного майна згідно додатку. Як бачите, там ідуть газові котли, сейфи, ще один газовий котел, шафа металева, лічильники, лічильник газовий, електричний, і погодити проект техніко-економічного обґрунтування щодо доцільності передачі окремо індивідуально визначеного майна, призначеного для обслуговування об'єктів житлової нерухомості згідно додатку два.
Є питання до доповідача? Ставимо на голосування.
Грицький.
За.
Галущенко. Жирков за.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Олександр. Так, третє питання про звернення щодо передачі майна комунальної власності Снігурівської міської територіальної громади у комунальну власність Ананьївської міської територіальної громади. Доповідач Надія Ткач. Надія Анатоліївна, добрий ранок.
Доброго дня. Може, привіт.
Саме головне, щоб був гарний і мирний. Е, значить, е, між ана- комунальним підприємством Ананьївський, е, Ананьївводоканал Ананьївської міської ради та комунальним підприємством Снігурівський комунальник відбулось листування, в ході якого комунальне підприємство Снігурівський комунальник не заперечує щодо передачі у комунальну власність Ананьївської міської територіальної громади обладнання, а саме насоси в кількості три штуки і шафа керування з плавним пуском в кількості одна штука. Відповідно до закону, пропозиція щодо передачі майна е, має бути від Ананьївської міської ради. І пропоную м, підтримати пропозицію щодо звернення з пропозицією щодо безоплатної передачі із ком- комунальної власності Снігурівської міської територіальної громади <clears throat> до комунальної власності Ананьївської міської територіальної громади обладнання для подальшої передачі до комунального підприємства «Ананьївводоканал» Ананьївської міської ради.
Є питання до доповідача? Ставимо на голосування.
Грицький.
За.
Галущенко. Жуков за.
Дякую. Рішення прийнято. Так, четверте питання про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року.
Е, Від третього спеціального центру швидкого реагування Державної служби України з надзвичайних ситуацій до Ананьївської міської ради надійшли листи щодо надання згоди на прийняття у комунальну власність Ананьївської міської територіальної громади водонапорної башти, е, каналізаційної напірної станції, будівлі мазутної станції, хлораторної та м, трансформаторної підстанції п'ятсот чотири. У зв'язку з чим виникла потреба у внесенні змін до пункту один рішення м, Ананьївської міської ради від нуль другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча сто тридцять вісім. Е, викладається в новій редакції, а саме залишається дев'ятнадцять будинків, на які вже було надано згоду, і додатково вносяться вище перечислені об'єкти.
Є питання до доповідача? Ставимо на голосування.
Грицький.
За.
Галущенко.
За.
Жуков за.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. На цьому наша комісія закінчує роботу. Всім дякую за роботу.